Усім доброго дня, вірш Бандера. Бандера Стьопа наш герой. Кацапам робить він терор. Пацан сімдесят років як не живе, але руський мір кожного дня його до себе в гості зве. Ще й Кадиров розумні словечка толкає. Бандера живий, він точно це знає. Ім'я Степан Кадирова лякає. Той з горя таблетки вживає. Після таблеток він собі уявляє, як спокійним Бандерою проблеми рішає. Ведь українська церква Степана воскресила, і в нього появилась надзвичайна сила. І саме тут треба внести поправки, якби ми могли воскрешати людей з Росії, осталися гімно і палки. Гітлера, Наполеона, Сагайдачного ми вже давно воскресили, і разом з ними Росію з карти змили. Але Бандеру ніхто не зміг воскресити. Ви мусите це знати і з цим якось жити. Кадиров, хватить себе брати на обман і в лісі кричати «Виходь, Степан, Росія». Хватить споминати Степана і його родичів, ви всі проварені овочі. Телевізор з тридцяти років зробив своє, ваш мозок помаленьку гниє. Для вас завжди всьому винна Україна, ведь Україна винна, що Росія бідна. У вас ресурси є, а мозгів нема. Це є причина, чому ви не можете вилізти з гімна. І це не Степана вина, що Путіна не цікавить Росія, а цікавить війна. Степана сімдесят років як нема, а до бідності своєї причепіть Адама.